Ой, зимонька молодиця, гарні книжі паляниці, добрі з медом товченики, а в сметані вареники. Гей-гу, гей-гу, а пряшечки, чарушечки, витинають три кушечки, а варило качається, своїх діток тішається. Гей-гу, гей-гу, ой, зимонька молодиця, гарні книжі паляниці, добрі з медом товченики, а в сметані вареники. Гей-гу, гей-гу. Я варенички варила, я варенички варила, я варенички варила, поки пелену спалила. Я варенички варила, поки пелену спалила. А у мене кудрі в'ються, а у мене кудрі в'ються, а у мене кудрі в'ються, а за мене хлопці б'ються, а у мене кудрі в'ються, а за мене хлопці б'ються. Хоч і битись нема за що, хоч і битись нема за що, хоч і битись нема за що, хоч красива так ледащо, хоч і битись нема за що, хоч красива так ледащо.
Святий, святий, добрий Миколай, нам дарунки роздавай, ми слухняні, роботящі, то давай нас пригощай.
А хто Николая любит, а кто Николаю служит, тому святый Николай слушным детям помогай, помогай. А кто за нас Бога просит, то мольбы за нас Богу носит. Это святый Николай, наш помощник Николай, помогай. А кто нам подарки дарит, слушным детям подарки дарит. Это святый Николай, наш любимый Николай, Николай.
Ми йшли на вогник до цієї хати. Не хотіли добрих людей на шляху минати. Добрий вечір!
Добрий вечір!
Пане господарю, чи дозволите колядувати? Колядувати, дім звеселяти, дім звеселяти, Христа схваляти.
Дозволяю.
Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, як не даси п'ятака, Візьму вола за рога, та відведу на поріг, та відручу правий ріг, буду рогом трубити, а воликом робити, щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти дідько напекла. Неси нам до вікна.
Глядіть, звізда чудна, з востока до полудня, перед вертепом сяє, Христа Бога являє. Бог создатель всьому миру, а хазяїн всьому ділу. Многие, многие, многие літа.
А в Єрусалимі рано задзвонили, рано задзвонили, людей побудили, щедрий вечір, добрий вечір, та добрим і людям на здоров'я. Уставайте, жони, замітайте доли, замітайте доли, накривайте столи, щедрий вечір, добрий вечір, та добрим і людям на здоров'я. Накривайте столи, кладіть паляниці, кладіть паляниці, з ярої пшениці, щедрий вечір, добрий вечір, та добрим і людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір, цьому дому на весь вечір. Добрий вечір господарю і всій вашій родині, щоб жили ви в щасті й мирі навіки віднині.
Прийшли щедрувати до нашої хати, щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, панство володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха, хороші діти, щедрий Щедрий вечір, добрий вечір.
Пане господарю, спасибі, що дозволили колядувати. Дозвольте ще й козі вашій хаті поскакати.
Дозволяю.
Кізонько, поклонись хазяїну в ніжки. Го-го, кізонька, го-го, сіренька. Кізонька, поклонись хазяїну в ніжки. Го-го, кізонька, го-го, сіренька. Ой! Ой, кізонька впала, хвостик задрала, дайте кусок сала, щоб кізонька встала.
На ось тобі, кизонько, морковиночку, диви, яка гарнесенька, соковитенька, їж на здоров'я.
Не буду.
Не буде.
Не
Не хоче. Ой, кізонька впала, хвостик задрала, дайте кусок сала, щоб кізонька встала.
А ось диви, капустиночка, ой, яка гарнесенька, соковитенька, зеленесенька.
Не буду.
Не хоче. Ой, кізонька впала, хвостик задрала, дайте кусок сала, щоб кізонька встала.
На тобі сало, кізонька, їж на здоров'я. Пахуче яке.
Я коза периста, маю років 300.
Всім.
Всім у ріднім краю бажаю врожаю. Коза ходить, добро носить, тому дому щастя просить. І звірині, і людині, і всій нашій Україні. В світлиці гілочка, під нею сопілочка. Я в сопілочку заграю, щастя хаті побажаю, щоби добре тут жилося, щастя не перевелося.
Ой, сивая та й зозуленька, усі сади та й облітала, а в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А ти в саду три терени, у першому ясне сонце, у другому ясен місяць, у третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, красне сонце, жона його, дрібні зірки його дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Здоров'я і щастя на довгі роки, хай радісно множаться ваші роки, щоб хліб і до хліба, щоб світла листа завжди здобувались під знаком Христа.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, але ж мене та не часом. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Що варила, що пекла, неси нам до вікна. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Здравствуйте! Зі святим вечором! Будьте здорові!